Доброго дня! Бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от частотний перетворювач Danfoss. Даний перетворювач відпрацював п'ятнадцять років без питань, після чого вийшов з ладу. Параметри в нього, я б не сказав би, не дуже такі прям, прям аж-аж. На два і два кіловольт ампера, триста вісімдесят чотириста шістдесят вольт вхідна напруга і частота на виході від нуля до тисячі герц. Ну, ось такий перетворювач. Помер тихенько. Так, приблизні розміри, щоб ви розуміли, то тут десь двадцять п'ять сантиметрів висота і тридцять п'ять сорок ширина. Ну, от такий раніше був апарат. Мега. Блін, аж самому цікаво, як тут все влаштовано. Так, цікавий процесор, ем цешка якась. шістдесят вісім триста тридцять один. Атмеловський якийсь. Ну, такі корпуса ще древні. Ух. Тут аж поржавів роз'ємчик. Так, хочу показати цікаву річ. Розбирав, думав, що зібраний ідеально частотний перетворювач. Має бути зібраний ідеально. А в ньому невеличкий косячок заводський. Ну, так. Але це все щастя п'ятнадцять років працювало. Без питань. Блін, наче якийсь древній артефакт. Все таке запилене. Ідеально. Так, до речі, у нас тут на платі знаходяться якісь мікросхеми пам'яті в панельках, колодочках. Ну і зрозуміло, воно все таке вже поокислюване. Чи є там той контакт, чи немає, хто зна. Да, до речі, подивіться, ось цьому терможирові п'ятнадцять років. І він як був жирний, так і лишився. Оце дійсно раритетна річ. Три трансформатора струму, якісь два дроселя, ще такі прям ще ого-го. І все це наелектролізовано пилючкою. Клас. А, тут ще ці прикольні знімачки, що типу, якщо їх натягнути, тоді воно знімається. А якщо тягнути за дротик, нічого ти там не знімеш. Ніколи. А за пластмаску знімається аж бігом. Так, а тепер по несправності самої плати. Я її трошки вичистив. Е, зі слів клієнта, при вмиканні частотного перетворювача в мережу відбувається вибивання вхідного автомата.
Відповідно, два варіанти: або силовий модуль, або е, діодний місток, або ще щось. Так, у нас силовий модуль тут, е, I G B T версія. Е, тут в ньому самі силові транзистори. Ось тут у нас діодний місточок. На, ну, трифазний діодний місточок. Так от, зараз перевіримо щось. А саме силовий модуль по виходу по фазам відносно електроліта. Плюса чи мінуса, вже не пам'ятаю. Так, один діод в модулі дзвониться, другий дзвониться, третій дзвониться. Відповідно, короткого тут не може бути. Так, відносно іншого плюса чи мінуса. Так, один дзвониться, другий дзвониться, третій дзвониться. Ну, з модулем якби все нормально, все в порядку. Відповідно, це у нас діодний місток. Я вже подивився, плюс і мінус у нас ось ці контакти. А ці контакти типу три фази. Ось очко. Раз, два, три. Так, відносно одного тисяча сто. Нічого не показує. Нічого не показує. В іншу сторону. Нічого не показує. триста показує. І так само тисяча сто. Відповідно, я роблю припущення, що діодний місток йому гаплик. Тож зараз випаюю і думаю, чи можна. Ну, я думаю, що сюди звичайний п'ятививодний можна спробувати запхати, або щось подібне. Ну, випаюю місток і подивлюся, що там всередині в ньому цікаво. Так, коротше, замість діодного містка придумав отаку от штуку. Е- критичні коментарі не приймаються. Буде як буде. Три діодних містка. Вхід е- змінного, два контакти спаяні між собою, а виходи плюс та мінус запаралелені. Так, плату з процесором я залакував, попередньо закрив всі контакти малярною стрічкою. З іншої сторони ось так виглядає. Ну, в принципі, процесор захищеніший став. Так, ну що ж, руки трусяться, ноги трусяться. Спробую вімкнути.
Ага, навіть щось запустилось. Б'є другу помилку. Але то таке. Зараз спробую щось з цим зробити. Щастя. Так, ну що ж, ця штука взагалі в основному працює. В принципі, лишилося підключити датчики, це вже зробить сам клієнт, потестує. А вам всім дякую, що переглянули відео. Ось такий от цікавий вийшов, як на мене, ремонт.